Друзі, всім привіт! Мої вітання в Україні. Сьогодні коротко і про головне. Я не відкрию Америку, якщо скажу, що більшість орхідей то епіфіти. Тому я дуже мало показую вам своїх пересадок. Орхідея буде зростати у любому ґрунті, якби тільки їй вистачало повітря, повітря в корені і повітря в листях. У мене є плейлист, який має назву «На замітку», де я складаю такі відео. Якщо комусь цікаво, то може завжди зайти і подивитись. Для гарного розвитку орхідей потрібна гармонійна взаємодія повітря, світла, температури і води. На протязі всього ролику ви бачите, як розташовані рослини в моїй оселі. В моєму домі одне єдине вікно, яке ідеально підходить для вирощування орхідей. І ви його зараз бачите. Це кухня, це схід. Всі інші то західно-північ. Більш ніж двом сотням орхідей, які знаходяться в глибині кімнати, то їм не вистачає світла взагалі. Вони зростають лише під штучним освітленням. Про якість води у нас на Криворіжжі після підриву Каховської дамби я вам розповідала. Вода то в мене проблема номер один. Тепер переходимо до другої проблеми – проблеми освітлення. Фотосинтез у орхідей може йти лише в умовах достатнього освітлення. Оптимальний показник для орхідей варіюється від виду до виду, але в цілому знаходиться в кордоні від 10 до 30 тисяч люксів. Питання у більшості то фаленопсис. Для фаленопсису достатньо від 10 до 15. Орхідеї, які ростуть в природі на відкритій місцевості, то, наприклад, ванди, там, айрандиси, брасаволи, катлеї, вони потребують в 30 тисячах люксах звичайного денного світла. А орхідеї, які в природі ростуть в полутіні, то маздивалії, там, дракули, пафіопеділуми, близько 15 люксів. Листя багатьох орхідей не поглинають вуглекислий газ в жаркий денний час доби. Пори на листях не відкриваються, тобто знаходяться у закритому стані. Процес поглинання у даному випадку стається ввечері або вночі. Пори листя відкриваються і поглинають вуглекислий газ, накопичують його. А з появою сонця, тобто зранку, знову відкриваються і починається переробка накопиченого за ніч вуглекислого газу. Недостаток освітлення приводить до того, що утворюється менша кількість глюкози, тобто недостатня для нормального росту, розвитку рослини. А в свою чергу зайве освітлення порушує процес створення глюкози і утворює опіки на листях. Також інтенсивність сонячного світла і тривалість світлового дня також грають ключову роль у правильному розвитку орхідей і їх спроможності регулярно квітнути. Ну, так, наприклад, вони ж всі тропічні рослини, а там тривалість світлового дня на протязі року 12 годин. Ну, чого я не можу сказати в умовах європейського клімату, де влітку світловий день 16 годин, ну а взимку приблизно 2-3 години. В умовах наших осель інтенсивність освітлення також залежить, ну, не тільки від пори року, а і від розташування вікон в домі і ступені віддаленості рослин від вікон, також чи є сусідні дома поряд, дерева і який у вас поверх. Чим вище розташована ваша квартира, і якщо немає попереду ваших вікон сусідніх домів і немає дерев, то, звісно, інтенсивність освітлення у вас набагато більша. Також у людей, у яких є теплиці без криш або криші прозорі, так в них також дуже велика інтенсивність освітлення. Я вам нещодавно показувала оці свої саркохілуси і заламувала руки, бо казала, один єдиний день було інтенсивне, дуже інтенсивне сонце. Після зими я була на роботі і мої саркохілуси ніхто не прибрав. Так то ж не опіки, не опіки страшні, а страшне те, що перегрілася коренева, висохло коріння, закуклилось. Воно може, звісно, воно може ще й відійти, але то потрібен час. Отож, основна проблема не стільки в опіках листя, скільки в перегріві. Так як циркуляція води починається в коріннях, а закінчується випаровуванням вологи через пори, то чим жарче, тим швидше випаровується і гірше поглинається волога корінням. Ну, наприклад, умовно, за годину випаровується 20% вологи, а всмоктується лише 5%. Це, звісно, в умовах перегріву. Ну і внаслідок цього листя робиться таке дрябле, таке, знаєте, ну, висяче, і до тями рослина може прийти тільки коли вночі або ввечері знижується температура, остивають корінці і починають працювати. Тепер, що стосується світла, саме освітлення. Як я казала вам, одне єдине підвіконня, яке має правильне світло, це кухня. Все інше то захід або північ. Тому я використовую лампи. Особисто я використовую лампи LED денного освітлення, бажано жовтого кольору, бо на професійні гарні лампи фіто в мене таких грошей немає. А купувати те, що продають в наших магазинах, Сині, там червоні, то болять очі і користі від них немає ніякої. Оті стрічки з різнокольоровими лампочками я взагалі вважаю муляжем, то новорічна гірлянда, то просто так, щоб підкреслити або прикрасити підвіконня. Під штучним освітленням орхідеї ніколи не будуть гарно квітнути, пишно квітнути, маю на увазі. Вони будуть квітнути, але не так пишно, як квітнуть вони у дівчат, які вирощують їх на денному освітленні. Але зараз пішла мода, і дівчата, маючи гарні підвіконня з гарним освітленням, все рівно цепляють лампи. Тож я пропоную не витрачати зайві кошти на електрику, яка в Україні зараз вартує дуже дорого, а краще у своєму телефоні встановити програму Люксметр, є така програма, і вимірювати, яке освітлення у вас на протязі дня і на протязі року, тобто восени, взимку, навесні та влітку. Особисто у мене гарний айфон, але він переповнений різними програмами, бо використовую я його не лише в побуті, а використовую його ще й на роботі. У мене там дуже багато робочих програм, які займають величезну купу пам'яті. Тож встановлювати люксометр то для мене особисто було б зайвим. Тому, що зробила я? Я маю прибор, який має назву люксометр. І коли мені потрібно виміряти освітлення і зрозуміти, якої інтенсивності лампа мені потрібна, то я використовую його. Якщо у когось є бажання, він завжди може також замовити такий приборчик і не знущатися над собою, не знущатися над рослинами і, як на мій погляд, саме головне – не витрачати зайвих коштів. Активний ріст рослини йде саме у вегетативний період, тобто це весна, літо і рання осінь. Потім більшість рослин відправляється на відпочинок, вони впадають в ступор. Тому і важливе співвідношення води, світла і температури. Такий вигляд має звичайний побутовий люксметр. Вони є різні і вартість їх варіюється від дешевих до дуже дорогих професійних, але мені досить і такого. Він працює на батарейці, вмикається він нажиманням оцієї кнопочки, знімається оця кришечка і вимірюється освітлення. Ну ось дивіться, люксметр лежить на сонці серед моїх орхідей. Як ви бачите, он В лівому углу помножити на 1000 і дивіться.
66 тисяч люксів. Підніметься сонце і буде 80. Температура 27 градусів.
Все в ідеалі. Для моїх катлей єдине ідеальне підвіконня – це моя кухня. Тож встановлюйте собі в телефонах такі програми або купуйте люксметр і завжди будете знати, що коїться на вашому підвіконні, бо світло для орхідей – то один із основних факторів.
Зупиніть відео і орієнтуйтесь на цю таблицю.
Сьогодні у мене все. Всім пока і слава Україні!